Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як завантажити та встановити V P N на Windows десять одинадцять. Відкриваємо Chrome, пишемо SoftEther, тиснемо «Завантажити», «Завантажити». Клієнт Windows. Вибираємо. Файл завантажується. Відкриваємо цей A P K файл. Тиснемо Далі. Так. Вибираємо V P N клієнт, що потрібно. Далі. Приймаємо ліцензію. Далі, далі. Вибираємо, куди завантажити. Ось. Тут можна вибрати додаткові функції, але нам не треба. Тиснемо Далі, Далі. І починається встановлення. Після встановлення ставимо галочку і запускаємо клієнт. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!